Здорова дитина – здорова нація. Здорові діти – це радість і щастя батьків, щастя нашого народу і держави. Народна мудрість каже, що без здоров'я не буває і щастя. А найбільше в світі багатство – це здоров'я. Здоров'я всьому голова. Тож сьогодні поговоримо про загартування, яке зміцнює здоров'я. По-перше, що входить до комплексу загартування? Повітряні ванни, повітряний режим, полоскання рота, загартування ніг, облегшений одяг і сон під час доступу в приміщення свіжого повітря. Загартування водою – це обливання прохолодною водою, миття ніг в прохолодній воді після того, як вимили їх чисто з миючим засобом у теплій воді, обтирання сухою чи вологою рукавичкою всього тіла і, як завжди, купання в басейнах, річках, морях. До речі, для загартування і обтирання тіла можна пошити ось такі яскраві цупкі рукавички з цупкого матеріалу, які не тільки будуть обтирати водою тіло, але й робити такий легенький масаж для шкіри, ніг, тулуба, животика. Загартування повітрям – це сон при відкритій фрамузі чи квартирці, навіть в прохолодну погоду. Повітряні ванни, прогулянки. Ніколи не нехтуйте прогулянкою, навіть в дощову чи сніжну холодну погоду. Одягайтеся тепліше і завжди виходьте на вулицю. Тільки бажано, малята, в таку погоду гратися в закутку, де немає великих протягів, щоб не захворіти. І яке ж загартування без сонечка? Але будьте обережні, сонячні ванни можуть бути як корисними, так і небезпечними. Засмагати треба завжди у вбранні на голові, в капелюху чи в панамці і невеликий час, щоб не нашкодити своєму здоров'ю.
Разом із сонечком в наш організм потрапляє вітамін, який допомагає рости і міцнішати нашим кісточкам. Тож пам'ятайте про сонячні ванни. І не забувайте приймати душ, купатися в ванні, мити обличчя, руки. І тоді, коли ви все будете виконувати це послідовно і системно, ви будете рости здоровою дитиною.